Привіт, guys! Ми вже встигли подивитися з вами на різні преміальні кухонні прилади, посуд та kitchen девайси, розглянути різноманітні ножі, терки, термочашки, каструлі, всілякі яйцеварки, бутербродниці і морозивниці. Коротше кажучи, чого там тільки не було в тих наших оглядах. Але я гадаю, що столові прилади саме для сервіровки ми якось незаслужено оминули, тому вважаю за потрібне виділити для них окреме відео. Особисто для мене естетика столових приладів ну дуже важлива при вживанні будь-якої їжі, начебто воно якось і на смак впливає. І мені здається, що так влаштований мозок багатьох із нас. Всі ці умовності мають велику вагу, особливо якщо ти вмієш ловити кайф від повсякденних речей. Важливо, як та виделочка чи ніж виглядає, як вони відчуваються в руці, як лягають, скільки важить, до речі, бо ті старі виделки з алюмінію нічого хорошого, крім ностальгії, не навіюють. А як класно покликати до себе друзів чи родичів на вечерю або навіть на якесь свято і вразити їх не тільки під час споживання ваших коронних страв, а вже в той момент, як тільки вони сядуть за стіл та побачать красиву сервіровку. Впевнена, що після такого ваш дім може стати першим місцем, куди всі ваші найближчі та найрідніші захочуть повертатися знов і знов. Бо класний антураж – це, на мій особистий погляд, десь сорок-п'ятдесят відсотків вдалої атмосфери. Тому я окремо показати я вам хочу тільки найякісніші сервірувальні прилади з нашого асортименту. Це, звичайно ж, бренд W M F. Думаю, якогось додаткового представлення він не потребує, бо все, що виробляє ця компанія, винятково високоякісне. На прикладі ножів я в цьому вже встигла переконатися, особливо в той момент, коли різала ними папір. Настав час і сервірувального посуду. Сервірувальні прилади W M F, втім, як і ножі, складають ну дуже великий асортимент. Ось так ти можеш накомбінувати собі будь-який набір, який ти тільки можеш собі уявити. Та хоч і сервіс, як у діснеївських принцес, тільки трохи сучасніший. Цих наборів у W M F реально багато. Ти можеш і просто знайти щось собі додому на повсякденне користування, ну типу звичайні столові ложка, виделка, ніж та чайна ложка на шість чоловік. І це буде двадцять чотири прилади загалом. Так і обрати з-поміж інших, так би мовити, фул набір на дванадцять персон аж з шістдесяти шести предметів для великих сімейних чи дружніх святкувань. Тут, окрім всіх цих базових приладів, будуть сервірувальні виделка з ложкою, ополоник, два прилади для накладання салату, лопатка для торту і маленькі десертні виделочки для смакування того ж тортика. І з таким набором ти можеш зібрати повний комплект для сервірування святкового столу в одному стилі. А не так, що треба буде десь доставати декілька старих нещасних виделок десь з покладів або просити родичів захопити їх з собою. Більш того, тут навіть прилади для сервірування салату чи закусок будуть пасувати під загальну композицію. Найбазовіші і за сумісністю найпопулярніші варіанти наборів у W M F – це комплекти з тридцяти предметів. Вони також розраховані на шість персон, але крім столових ложок, виделок, ножів та чайних ложок, містять ще й десертні виделки. Тобто ці набори якраз підходять водночас і для перших, і для других страв, і для закусок, і взагалі для будь-яких десертів. Від ягідного суфле, тірамісу та панакоти до капкейків, брауні та угорських штруделів.
Звичайно, що серед усього асортименту W M F знайти можна не тільки стандартні сервірувальні прилади, але ще й деякі специфічні. Тут ти вже зустрічаєшся з тонкою спеціалізацією під кожну окрему страву. Такими приладами можна накладати, в принципі, багато чого. І безпосередньо салати, причому зовсім різні, і м'ясне чи сирне асорті, і десерти, та будь-що. Якщо ти часто любиш влаштовувати чаювання з друзями, подружками чи батьками, чайний набір з чашок та блюдець в тебе вже є. А ось спеціально відведених для цього діла десертних ложок та виделок не маєш, проте дуже кортить мати. Серед асортименту W M F ти легко знайдеш те, що тобі потрібно. Тут також набори на шість персон зазвичай. Або навіть можна зустріти окремий набір з малюсенькими кавовими ложечками чи комплект з лопатки та особливого ножа для торту, а також спеціальний ніж для нутели. А якщо вже розмовляти менш ванільною мовою і проходитися по хардкору, W M F припасла набори для барбекюшних стейк-паті, що складаються або повноцінно з ножів і виделок, або ж тільки з гострих столових ножів для м'яса. Поряд з цим є іще одна окрема категорія наборів – це прилади для діток. Мені дуже імпонує те, що W M F так багато уваги приділяє цьому питанню. Дитячих наборів можна нарахувати чи не більше, ніж дорослих. Всі вони комплектуються базовими предметами, або ж столовими ложкою, виделкою, ножем та чайною ложечкою, або те ж саме плюс дві невеличких тарілки, глибока та плоска. І це завжди поодинокі набори, тому що всі вони виконані в якомусь цікавому і привабливому дизайні. І відповідно у випадку, якщо у вас не одна, а дві чи три дитинки, чи навіть більше, для кожної можна обрати особисті візерунки з зображенням улюблених мультиплікаційних героїв. То можуть бути машинки з тачок, тваринки з книги джунглів, Мікі та Мінні Маус, загадкові зображення маленького принца чи, наприклад, всім нам відомі з маличку герої Вінні-Пуха. Набори ці мають вікові обмеження, здебільшого це три плюс. А ось маленький принц розрахований для діток від шести років, можливо, через незвичні кутуваті форми, які так цікаво вписуються в ілюстрацію мультика. Мені сподобалося ще й те, що серед усього асортименту дитячих приладів є й досить бюджетні. Вони не мають ніяких кольорових зображень з популярними мультяшками, але все одно на них вигравіровані дитячі візерунки якихось гномиків, ельфів або тварин. І це також цікаво для діток. Може, й навпаки, буде плюсом, тому як всі ці детальки привертають увагу, і дитина зможе навіть їжу вживати, граючись та розвиваючи при цьому дрібну моторику. До речі, ергономіка дитячих наборів розроблена відповідно до моторних навичок малят у віці від трьох років. Це я маю на увазі загальну форму виделок, ложок та ножів. Окрім цього, прилади ще й цілком безпечні, тому що всюди тут заокруглені краї, зубчики у виделок короткі і тупі, а ніж загострений так, щоб дитина не змогла порізатися. Проте він має змогу при цьому легко ковзати та розрізати м'яку дитячу їжу. Наприклад, з курячою паровою котлеткою та відварними овочами ніж впорається легко, а чимось типу свинячих стейків адекватні батьки годувати своє маля, звичайно, що не будуть.
Однак великий вибір за дизайном стосується не тільки дитячих наборів, дорослі тут також в стороні не стоять. Ну, по-перше, всі прилади W M F можна розділити на два популярні табори – на матові та глянцеві. Тобто тут ми говоримо про різні текстури сталі. Я, наприклад, великий прихильник матових виделок, ложок та ножів. Мені воно якось дорожче виглядає. Але знаю, що багато хто з вас полюбляє блискучу класику, яка більш універсальна. І тут у вас вже з'являється вибір. Хоча можна взагалі вбити двох зайців та купити базові столові прилади матовими, а десертний набір навпаки глянцевий. А ось коли ти починаєш думати безпосередньо над дизайном, над формою приладів, то тут вже обирати набагато складніше, тому що розмаїття у W M F порівняно з іншими преміум брендами реально велике, розгулятись є де. Деякі серії розроблені доволі звичними та такими, які нічим особливо не виділяються. Це, так би мовити, класичний дизайн для столових приладів. Мої улюблені з універсальних W M F – мінімалістичні набори. Вони такі досить громісткі, майже взагалі без якихось дрібних деталей і без помітних заокруглень. А для цінителів незвичних дизайнерських рішень компанія розробила додаткові набори. Тут можна знайти елегантні й витончені, футуристичні прилади та з різноманіттям цікавих форм. Причому це не просто якийсь посередній дизайнер штампує всі ці набори. Розробка кожного з них створюється сумісно з британським дизайнерським та архітектурним бюро Zaha Hadid і навіть з дизайнером прикрас Jet. І це, скажу вам, дуже кропітка робота. Ось, наприклад, колаборація з Jet вилилася в одноіменний комплект, де прилади оформлені в дусі діамантової геометрії. Як на мене, вийшло і цікаво, і при цьому дуже лаконічно. Але в розрізі будь-яких речей важлива практичність. Дизайн дизайном, а ось якість та надійність нікуди не дінуться. І ось тут я напевно можу поручитися за W M F. Що-що, а сталь у них дуже високоякісна. Зовнішній вигляд то таке, справа суб'єктивна. Може, комусь і не до вподоби будуть всі ці дизайнерські рішення. Проте докопатися до фірмової сталі бренду було б ой як важко. Я вже пояснювала раніше, що всі прилади, посуд та навіть техніка W M F використовують у своєму складі сплав кромаргану. Всі речовини в цій сталі поєднані так, що посуд, зроблений з нею, повністю стійкий до харчових та деяких агресивних хімічних кислот, до подряпин та механічних ушкоджень на довгий час. А запатентований в дві тисячі восьмому році та вдосконалений Кромарган Протект взагалі невбиваємий протягом десятків років, тому що проходить під час виготовлення повторне загартування. Тому W M F і такий сміливий при розробці різних текстур. Тут що матова, що глянцева дійсно не втрачає своїх початкових якостей. Плюс складні технології виготовлення, як от ручне кування та сучасна лазерна заточка, надовго залишають прилади ще й дуже гострими. До речі, виробник дозволяє їх мити в посудомийній машині. Коротше кажучи, прилади топові, як і сам бренд W M F. А гіпотеза про те, що слово «якість» тотожне німцям і всьому, що вони виробляють, як завжди підтверджується. Пишіть в коментарях, чи часто ви самі переконувалися в цьому твердженні і в яких випадках.
Звичайно ж, не забувайте про лайк під цим відео, про підписку на наш канал та дзвіночок. Раджу подивитися ще інші наші огляди посуду та девайсів W M F, якщо ще не встигли глянути. Ну а тепер бувайте!